Доброго ранку, шановні наші друзі, наші глядачі, наші партнери.
Доброго здоров'я, шановні друзі!
Сьогодні вівторок, одинадцята година ранку, і ми з вами в ефірі на нашій школі по здоров'ю з нашим лікарем, гастроентерологом, фітотерапевтом вищої категорії Бойко Павлом Петровичем.
І нашою чарівною ведучою, котра дійсно професійна, грамотна, незмінно, так знаєте, по, як настоящий професор, проводить зустрічі з вами Бойко Анна Леонідовна.
Хто?
От вона.
<laughs> Дякую, а то забуваєш вічно сказати.
<laughs> Ні.
Хто з тобою проводить ефіри?
Да, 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 да.
Так, я бачу, що вже у нас з'являються партнери. Зараз я поділюся в наших групах, щоб наші друзі дивились. Павло Петрович, ти поки привітайся.
Що у нас сьогодні надзвичайно чудова лекція по такій цікава, цікава тема, це глід, його властивості.
Корисні властивості екстракту глоду.
От, бачите, тільки я починаю говорити, зразу <laughs> так, правильно, правильно.
Я доповнюю, я доповнюю.
Да, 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 да. О, і е, я думаю, що багато із вас пробували вже в житті ягодки. І в нас е, в Україні ці кущоподібні рослини ростуть, і дуже багато, більше двадцяти видів.
І багато дуже.
О, так що вони смачні, корисні.
Так, що у нас там, друзі, з'явилися?
Да.
Пишіть, звідки ви, звідки нас дивитесь наш ефір, тому що нам це важливо, і я буду, по ходу, там трошки...
Чи? Не відволікайся, поїхали.
Та йолки-палки, <laughs> я не, не встигаю просто все поширювати.
Що? Що? Да.
Добре, я почну, потім буду дороблювати.
Конечно.
Отже, будемо говорити за екстракт глоду. Це надзвичайно така корисна рослина, вона відноситься до родини трояндових. Всі люблять троянди, але такі незвичайна ця троянда, вона росте в, дик, в дикорослих, да, територіях, там під лісом, може там біля озера росте, дуже красиві, гарні чагарники.
Це як в чагарника.
Да. І вона вважається найстародавнішою рослиною з відомих лікарських рослин саме європейської медицини. Якщо говорити трошки далі в історію, зазирнути, то давньогрецький лікар Діоскорид, його ще називають батьком фармаце... фармакології, він описав властивості глоду і вплив його на організм іще в першому столітті. Тобто, уявіть собі, да, фармакологія існує менше ста років, а про, про глід, про властивості таких лікарських рослин вже відомо дуже багато століть.
Да.
І також, якщо говорити За різні медицини, і за традиційну китайську, і за європейську медицину, там також активно використовують екстракт глоду. Ми сьогодні поговоримо про різні дослідження. Зараз перше питання, яке я хочу задати Павлу Петровичу.
І народну медицину, не тільки європейську, тому що те, те, тому що традиційна, нетрадиційна, взагалі нетрадиційна медицина дві тисячі років використовує глід.
Ну, традиційна і нетрадиційна медицина.
А традиційна медицина тільки всього-навсього сто років.
Ні, ну, справа в тім, що ми розуміємо, що звідки пішла фармакологія, вони також, вони все традиційні.
Із нетрадиційної медицини, як, так як, як трактує нам офіційна медицина.
Да, бо це справа...
Але нетрадиційна медицина – це о, традиційна медицина.
<laughs> Ай, договорились, короче. Павло Петрович філософ, як завжди. Отже, перше запитання тобі, будь ласочка, розкажи, який склад е, глоду, чому ми повинні розуміти трошки глибше, як е, діє глід, і розуміти його складові, фармакологічні дії, саме лікувальні властивості.
Да.
Ми по, по черзі будемо з тобою ці питання розглядати. Які, будь ласка, розкажи нам про склад е, екстракту глоду.
Взагалі, шановні друзі, глід – це надзвичайно цілюща рослина, котра допомагає організму в багатьох негараздах. І от в рослині знайдено дуже багато корисних таких поживних речовин, котрі допомагають справитися з багатьма захворюваннями. Знайдено органічні кислоти. Аскорбінова кислота, величезні дози, сто міліграмів на, від, е, і, там, ну, коротше, великі, великі дози знаходяться аскорбінової кислоти.
Коротше.
Бета-каротин, вітамін К, фенольні сполуки. Ще у глоді знаходяться також органічні кислоти, стерини, терпенові кислоти. Оці терпенові кислоти – це рідкісна урсолова кислота.
Ну, трошки пізніше за неї теж поговоримо.
За неї поговоримо, да. Котра має надзвичайно цікаві властивості, і офіційна медицина, офіційна медицина урсолову кислоту використовує на, на даний час.
Корисні, корисні властивості.
І, і оця урсолова кислота має, ну, діє, має такі антибактеріальні властивості, протипухлинні, протизапальні, гепатопротекторні властивості і судинорозширювальні властивості.
Угу.
І ще у глоді знаходяться пектинові речовини і сорбіт.
Угу. А за вітаміни ти сказав, за мінерали, які туди входять?
Не сказав, скажи, доповни.
Давай роз... Ну, сюди входить залізо, фосфор, кальцій, це якщо з мінералів, а з вітамінів бе один, бе два, вітаміна С дуже багато, з амінокислот це холін, ацетилхолін, ну і кислоти різні.
Так.
І різні кислоти. Добре, трошки за склад ти розповів, яка фармакологічна дія глоду, чому він такий цінний.
Да.
А я поки питання задаю, ти поки налаштовуєшся.
Шановні друзі, да. Да.
Друзі, якщо ви використовуєте екстракт глоду, до речі, ось так він виглядає, у нас він є в сто міліграмових і тридцятиміліграмових таких баночках без етилового спирту, без цукру. Його дія надзвичайно корисна, і зараз ми за неї поговоримо. Спочатку фармакологічна дія. Як дія? Будь ласка.
Глід має кардіотонічну, спазмолітичну, тобто діє на серце надзвичайно чудово, покращує мікроциркуляцію.
Угу.
Спазмолітично знімає спазм судин, друзі. Тому я так трошки медичною термінологією говорю, а я думаю, да.
Ну, я теж буду сьогодні говорити, тому що є дослідження на цю тему.
Гіпотензивну, тобто понижає тиск.
Угу.
Седативну, має заспокійливі властивості на центральну нервову систему. Дезсенсибілізуючі властивості, тобто нормалізує, вегетосудинну дистонію нормалізує, тобто нормалізує взагалі фізіологічний стан організму, дає е, поживні речовини, от залізо, цинк, тобто ці мінерали, котрі, в принципі, потрібні як для центральної нервової системи, для і серцево-судинної системи. Е, да.
Якраз можна я доповню? Якраз от якщо говорити за е, традиційну китайську медицину, вона називає яди, ягоди е, глоду тонізуючим засобом для серця, а сучасні вже дослідження якраз більше вони виявили кардіотонічні властивості. І от якщо роздивлятися, наприклад, за даними меморіального онкоцентру імені Слоуна Кеттерінга, вчені вважають, що глід викликає розслаблення гладкої м'язової оболонки коронарних артерій серця, і це корисно дуже для серця, бо таким чином до нього потрапляє більше крові, тобто він обирає спазмованість і покращується саме його, ну, якби його дія серця.
Так.
І також глід може стимулювати серцебиття, проходження нервових сигналів, скорочення та тонус серцевих м'язів. Угу.
Екстракт глоду здатний збільшувати силу серцевих скорочень, нормалізує серцевий ритм, покращує кровообмін в судинах серця, має хорошу властивість таку регулювати кров'яний тиск. Підвищений опускає, підни, низький піднімає, підвищує.
Низький піднімає. А от, а от, до речі, дослідження дві тисячі другого року, е, значить, вивчалася можливість вживати глід паралельно з магнієм і окремо, як вони разом діють. Саме поєднані для того, щоб понижати артеріальний тиск. І от десять тижнів прийому і брали там певну групу людей, і половина з них давали плацебо, половина давали глід-екстракт. І що помітили, що навіть У тих людей, які прийом, приймали глід, діастолічний тиск понижався артеріальний, так, в стані навіть спокою, тому що у них завжди був підвищений тиск, а тут у них навіть в стані спокою нормальний. І у діабетиків другого типу також ну, із, за шістнадцять тижнів прийому половина, ну, більше половина пацієнтів приймали глід, половина плацебо. І помітили, що набагато нижчий рівень діастолічного артеріального тиску у цих людей, ніж у той групи, яка приймала плацебо. Тобто це доводить те, що дуже корисно діє екстракт глоду на артеріальний тиск.
Знімає миготливу, фун... миготливу функцію, то є нормалізує ритм серцевий, знімає пароксизмальну тахікардію, в тому числі при підвищеній функції щитоподібної залози.
Угу.
Глід використовується при захворюваннях серцевого м'яза, зокрема при коронаритах. Уявляєте? Знімає і, і покращує е, симптоми, от убирає симптоми стенокардії, при гіпертонічній хворобі використовує, при склеротичній і вегетативній нервовій і при нервовій формі отаких порушеннях, при атеросклерозі,
Я якраз хочу за атеросклероз сказати.
нервово-психічному стані. Да.
Давай про атеросклероз. Теж я прочитала таке дослідження, що дякуючи флавоноїдам та пектинів, пектинам екстракту глоду поліпшується рівень холестеролу в крові, ось, і знижується рівень жиру в крові, і це запобігає саме ну, з появи атеросклерозу. Тобто це є виявлено дякуючи його саме хімічним властивостям.
Так як хорошо впливає на центральну нервову систему, і я говорив, при, говорив, що при психічному збудженні хорошо при, використовують, при, е, е, як заспокійливий засіб.
Я доповню з приводу тривожності і всяких проблем з психоемоційними такими станами.
Да.
Так ось, разом в поєднанні з традиційною медициною додавали глід в лікування при психічних розладах, при стресах, при тривожності, при депресії. І помітили, що при додаванні глоду рівень тривожності у таких пацієнтів знижувався. Тому зверніть увагу, зараз психоемоційний стан у багатьох людей не дуже стабільний, тому екстракт глоду додавайте в своє лікування.
Чудово впливає на центральну нервову систему, виходить таким чином, має здатність збільшувати, е, зменшувати збудливість нервової системи і е, зумовлює такий, знаєте, дає глибокий, спокійний і тривалий сон.
Угу.
Як і піонія, так і глід, то есть поєднанні ви можете використовувати. Підсилює кругообмін мозку.
Сприяє попередженню інсульту та інфаркту. Використовується при лікуванні вегетосудинної дистонії і клімактеричного неврозу. Якщо в людини є оці приливи і odливи, то дуже чудово використовувати.
Також, якщо ви приймаєте екстракт глоду, він допомагає впоратися з головним болем, запамороченням, задишкою, тобто це ж все, що пов'язано з центральною нервовою системою, тобто зменш, знижує ризик різних е, проблем, пов'язаних з мозковим кровообігом.
Ну і малі дози впливають на серцеву діяльність тонізуючи, а великі є спазмолітичними і седативним засобом.
Угу.
Тому глід не є токсичним препаратом. Він не має кумулятивної властивості, тобто накопиченої, і не дає побічних ніяких дій.
Накопичувальною. Угу. Також у нього виявлена протизапальна властивість. Він знімає запалення. Ми всі знаємо, що коли у людини збільшується окислювальний оцей от процес, тобто коли людина хворіє, вона закисляється. Ми, приймаючи наші трави, разом з водичкою накапали екстракт глоду на десять крапелек на скляночку води. Ми таким чином, водичка як розчинник, вона допомагає нам донести нашу травичку до всіх органів і систем. Ми її п'ємо до їжі, тобто вживаючи декілька разів на день. Якщо у вас проблеми з серцево-судинною системою, приймайте їх не один-два рази, можливо, і три рази на день. Прибирає спазми, покращує ваш загальний стан. Тобто це вже перевірено, да, Павло Петрович?
І, шановні друзі, те, що ми спочатку говорили, препарат має в собі урсолову кислоту. Урсолова кислота або урсодексоксихолієва кислота, яку використовує офіційна медицина, це жовчогінний чудовий препарат. І я вам говорив, що глід має гепатопротекторні властивості. То я хочу також акцентувати, має чудові жовчогінні властивості от урсолова кислота. Тут вона знаходиться і великі дози, я це акцентував. І що цікаво, ця кислота має протипухлинні властивості, антибактеріальні, протизапальні, гепатопротекторні і судинорозширювальні властивості. Тобто, оця урсолова кислота надзвичайно чудово впливає, дивіться, якщо вона має судинорозширювальні властивості, діє на серце, на центральну нервову систему, знімає спазм судин, діє заспокійливо. А для шлунково-кишкового тракту покращує відтік жовчі.
Не також, не, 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 те, не, теж, не, не тільки це, я хотіла сказати, да.
Ні, не, не тільки, да.
Тому що харчові волокна, які знаходяться в глоді, вони діють як пребіотик. Тобто ягоди глоду посилюють активність ферментів, необхідних для перетравлення, перетравлення жирних та багатих на білки харчових продуктів. Тобто ми хочемо ще раз підкреслити, що не тільки для серцево-судинної системи, а й для травної системи, да, Павло Петрович? Бо я прочитала і при метеоризмі, і при гастриті різних форм глід призначається, і при,
Так, так. Правильно, тому що знімає спазм.
при складності або при утрудненні травлення у діток, у кого часто рідке випорожнення, також рекомендується приймати екстракт глоду.
Так як він є чудовим жовчногінним препаратом, то його можна використовувати при дискінезії жовчновиводящих шляхів, як вітамінний засіб, котрий покращує загальний стан здоров'я. І, і отток, відтік жовчі у людей, у котрих застій жовчі або густа жовч, будь ласка, урсолова кислота допомагає. Але що цікаво ще, допомагаючи оттоку жовчі, нормалізація йде шлунково-кишкового тракту. Оте все, що ти перераховувала, то є чудовим пребіотиком, котрий включається із пробіотиками, котрий нормалізує мікрофлору кишківника.
Да. Утворює пробіотики і покращує стан шлунково-кишкового тракту.
Да.
А Павло Петрович, а ну я дивлюся, дівчатка пишуть, що от унікальний, унікальний універсальний препарат глоду, дякуючи, дякую за те, що звернули увагу.
Также, да.
Так, дякуємо, вживайте. Друзі, ми як готуємось до ефірів завжди, і кожного разу після кожного ефіру додаємо ще одну баночку для використання. Кажу, так, що давно глоду не приймали, а ми знаємо, наскільки він корисний. У мене подружка бере, у неї постійно, коли йдуть е, е, такі, знаєте, судинні спазми, вона раз глід, або вночі прокидається судоми в ногах, також е, допомагає дуже глід.
Ну, головні болі разом з валер'яною, з гінкобілобою надзвичайно хорошо працює.
Да, тройчатка, тройчатка.
Але я сьогодні, коли вичитав, що урсолова кислота, ми вирішили використовувати.
Ну, ти любиш, да?
Да, в, в...
Ну, я з іншою метою. У мене є своя мета, мені теж дуже подобається глід.
да.
Тетяна пише, тригуб використовує для підтримки роботи серця. А взагалі поставте плюсики, хто використовує глід, а хто не використовує мінус. Ми побачили, як наша аудиторія використовує наш препарат.
І, шановні друзі, його можна використовувати як вітамінний засіб. Оця технологія, котра з якої випускає компанія нам, без спирту, без цукру, дає нам надзвичайно чудові препарати, котрі як вітамінні засоби, а взимку ми не отримуємо ні вітамінів, ні мінералів. Анна Леонідовна.
І хочу, почекай, хочу доповнити щодо вітамінного засобу, наприклад, для вагітних мамочок також дуже корисний глід, по-перше, як вітамінний засіб, по-друге, виробляє більшу кількість молока для мамочок, ну і також Ну, скажімо так, він дуже потрібний в період вагітності, тому що він і заспокійливий, і вітамінний, і при безсонні.
Да. Знову ж таки, коли в діток низька, а, низький тиск, вони гіподинамія, тобто підняти таку активність зробити, глід тонізує, він дає, ну, говорить, якісне харчування і піднімає тиск, тобто ми ж говорили, нормалізація тиску. Це для діток, для дорослих людей, для всіх, в принципі, і для дорослих, якщо високий тиск, опускає його.
І не тільки його антиоксидантна властивість допомагає підтримувати імунну систему. Наприклад, після перенесених інфекційних захворювань глід буде вам допомагати відновитися, да, як загально зміцнюючи
Як загальний. Як загально зміцнюючий засіб. Ми ж говорили, що має ще надзвичайно такі цікаві властивості протипухлинні, тобто діє на ракові клітини, тобто попереджає утворення ракових клітин.
різної породи.
Так.
І також сечовивідна у нього функція, дуже, ну, діє, він дуже гарно е, при порушеннях нервової функції при, призначається паралельно з екстрактом берези, еліксиром для нирок, ви можете спокійно додати екстракт глоду. І от якщо так підвести підсумки нашої школи, ви побачили, наскільки багатофункціональний цей екстракт. Він приймається і не тільки при серцево-судинних захворюваннях, при порушеннях нервової системи, це і репродуктивна система, імунна система, травна система, сечовивідна система. Тобто, ну, практично немає таких органів і систем, які не потребують нашого екстракту глоду. Да, Павло Петрович?
І не бійтесь, друзі, це препарат, котрий не нашкодить. Це те ж саме, що ви їсте ягоди, але навіщо потім кісточки ці випльовують, коли вже компанія зробила концентрований екстракт, котрий надзвичайно має такі лікувальні широкі властивості для
І у нас вже чітко розроблена схема прийому цих препаратів. Ви собі не нашкодите, ви їх не переїсте, у вас не буде відчуття дискомфорту, як після того, як просто накидати в рот да, цих ягод глоду, і ти думаєш, да, терпкість, відчуття таке, прямо язик коле, ці кісточки, такі, ну, тобто ви розумієте, наскільки корисніше буде, коли вже е, нашими науковцями, нашими технологами видобути все корисне, все, що шлаки відходять при процесі приготування, і ви тільки отримаєте позитивний результат.
терпкість оця. І, шановні друзі, дуже просто використовується по десять капель два рази, три рази на день, якщо в гострих процесах і десять капель, п'ятнадцять капель, чотири і п'ять разів на день.
Можна і п'ятнадцять крапелек, да.
Це як е, тонізуюче буде. Але, шановні друзі, що цікаво, кумулятивної оцього ефекту нема, тобто накопичувальної дії немає.
Ну, це індивідуально вже призначаю. Ти вже казав, Павло Петрович.
Я Ще акцент, акцентую увагу.
Да, для тих, хто запізнився, да, для тих, хто запізнився.
Так що, друзі, не боятися споживати. Всім вам міцного здоров'я. До наступної зустрічі.
До зустрічі, до наступного вівторка.
До наступного. До побачення.
Якщо було корисно, пишіть нам там, там лайки, ставте, пишіть. Нам важливо, вам важливо, діліться публікаціями з вашими друзями, партнерами, які ви бачите, що їм потрібно вживати цей екстракт.
Тетяна Федорівна посадила навіть у саду у себе, дивися, гліда.
Да, а у нас росте під лісом повно глоду, він так красиво квітне, такі прямо кущі хожу.
Да.
І проїжджаємо біля озера, у нас теж такі гарні кущі, білі, красиві рожеві квітки, дуже ароматний, класний кущик. Ну, а ми вживаємо його лікарські властивості і е, п'ємо цей препарат. До зустрічі через тиждень.
Всього найкращого. До побачення.